Скільки коштує бойовий шмот для військового ЗСУ? Я трошки була здивована. <laughs> Я трошки була здивована, якщо чесно, тому що мій брат собі купував, знаєте, це така форма для виходу на що?
Та нічого, просто бойова форма, яка вдягається, да, на виконання бойових задач.
Бойова форма спеціальна. Вот. По-перше, купили ось таку ми сумку, дивіться, гарненьку.
Із плюсів її можна як в руках носити, ось так. Так тут ззаді є ще лямки для того, щоб на плечах носити.
Так, і ця сумка тобі скільки коштувала?
Щось дешевеньке. 3400.
Всього-навсього, 3400.
Да, ну, ні, ну вона якісна, і тут блискавка якісна, тобто там десь я чув, що навіть у американських солдатів є таке повір'я, не повір'я, а приказка.
Понти.
Відношення у чоловіка і дружини були такі самі міцні, як і ця блискавка. На фастекси вона скривається, ну і блискавка.
Так, і тут саме цікавеньке у нас. Давай почнемо з самого дешевого. Що тут у тебе саме дешеве?
Саме дешеве це наколінники.
Наколінники Сруй. Це Сруй?
Край!
А, ось. Наколінники край Прекісів.
Precision.
Край Precision. 1450 гривень такі наколінники.
Ось такі наколіннички, вони вставляються в штанці. От. Тут є велкро, яке закріпляється. От, ну зручно. Подивимося, як вони будуть в роботі.
Полторушка. Далі що у нас там іде по... Подожди, бойова сорочка 6950.
Да, бойова сорочка.
Наступна це бойова сорочка Клавдер Рейдер. Рейдер. Клавдер Рейдер 6950. Бойова сорочка 6950, люди.
Ну, вона виготовлена з якісних матеріалів. Ось. Бойова сорочка створена для того, щоб одівати і не пошкодити собі руки у бою, там, чи ще десь гіллячам всяким, і коли падаєш. Ну, в общем, така вона плотна тканина, налокітники такі. І ця бойова сорочка ще регулюється, можна під себе, під товщину руки її відрегулювати. Багато кармашиків. Ось. І, що саме прикольне, тут є підплічники. Тобто, коли плитоноску надіваєш, воно тобі не так давить в плечі. Ось така.
Ой, блядь. Так, далі йдемо. Так, наступна у нас плитоноска Real Defense 8550.
Ось така плитоносочка.
Але ж плит тут немає ще, так розумію.
Ні, плит немає, це сюди будуть вставлятися ЗСУшні плити, от внизу є кармашик для цього.
Також в цій плитоносці є на камербанді відсік для того, щоб помістити туди балістичний пакет для додаткового захисту. Воно регулюється, тобто під ширину, під пузиком можна все його відрегулювати. Також із прикольного тут є швидкоскиди. Ось тут, на камербанді теж.
І патчі можна сюди класні нацепити.
По 500 гривень.
А ну дай.
Тут теж зручні лямки, вони м'якенькі і теж не сильно передавлюють плечі.
Так, наступне, значить, у нас іде бойові штани Абрас. Тьфу, блін. Бойові штани Абрамс Комбат.
Combat Pants.
8800.
Ось. Теж класний матеріал. Я одягав.
Який матеріал? Обичний матеріал.
А, до речі, цей матеріал не плавиться, не горить. Ось. Тому це круто. Тут також є.
Давай зажигалку.
А, ні, не будемо пробувати.
<laughs> А що таке?
<laughs> Не будемо пробувати.
Давай зажигалку, а чого ти?
Тут є багато містких кишень. Ось, сидять вони дуже гарно, тобто невисока посадка, от, що буває, штани спадають, там матня висить між ними. Ні, вони чудово сидять. Багато відсіків. Ось, карманчики об'ємні. Ось можете побачити, яка ширина. І тут є стяжечки на цей карманчик.
Та давай підпалим. <laughs> Ну, интересно.
Це підпал буде.
Так зато будемо знати вже, чи надо людям купляти таке, чи ні.
Та надо, вони зручні і круті.
Ладно. Живий. Люди, і останній, і найдорожчий шмот це у нас Клавдер.
Кітель.
Щас, щас, подожди.
Cloud Raider Field Shirt.
Та заткнись. І останній, і найдорожчий у нас це кітель Клавдер Райдер. 9 980, майже 10 тисяч, люди, 10К за кітель, люди, 10 тисяч. Ви собі можете уявити?
Ну, кітельочок легенький, усилені пуговички. От, є кармашики, є бокові кармашики на руках. Є провітрювалка така ззаді. От ззаді є. От. Провітрювалка. І також армовані налокітники. Ось, от така рубашечка. Кітель, кітель. Не рубашечка.
Блін, ну реально, ну кусок тряпки, люди. Я вибачаюсь, звісно, може, він реально якийсь там супер класний і, ну блін, ну реально кусок шмаття 10 тисяч.
Ну теж вогнетривка.
Та понятно, а скільки ти її односиш, мені цікаво.
Не знаю. Надіюсь, довго. <laughs>
Ну, ти.
Ну це якби і на літо, ти ж його взимку не будеш одягати, воно легеньке собі.
Ой, коротше, люди, ото таке. Не знаю, я, як от собі, наприклад, може рядовий військовий ЗСУ купити такі дуже зручні і якісні речі. І мені просто печально, знаєте, це все дивитися.
Ніяк, а то так відкладають зарплатні і собі купують, купують.
Та ну ніхуя відкладай зарплатні, блін.
А це я просто польові штани купив мультикамі, щоб ходити на ППД.
Скільки вони стоїли?
1850.
Продешевив щось, продешевив.
<laughs> Ну це горить ткань.
Ні, це не підходить, ні, ні.
<laughs>
Поїдемо зараз за чірку купимо. Все, збирайся, збирайся.